Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Господа, Викупителя, Спасителя Ісуса Христа. Зараз ми перебуваємо у часі Чотиридесятниці або Великого посту, як я вже казав у попередньому випуску. Наші серця, думки, помисли в цей час налаштовані на слухання, вивчення, дослідження Божого Слова, в якому йдеться про ту ціну, яку заплатив за нас Син Божий, за наше прощення, за наше спасіння, за наше вічне життя. Сьогодні запрошую вас до розмови над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ 8, вірші з 31 по 38. Послухаємо Слово Боже. Написано: «І почав він їх навчати, що Синові людському потрібно багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але на третій день він воскресне. І те слово казав він відкрито. А Петро взяв його на бік і йому почав перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, і Петрові докорив і сказав: Відступися, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. І він покликав народ зі своїми учнями і промовив до них: Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста і за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене та Євангелія, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що взамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене і моєї науки соромитися у роді цьому перелюбному та грішному, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця із ангелами святими. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, є один повчальний фільм, у якому розповідається про батька, який мешкав у невеликому містечку, а радше, напевно, то було трохи більше село, і батько не шкодував для свого єдиного сина нічого. Будучи незаможнім, він хотів, щоб його син навчався у місті. Він віддавав все, що мав, заради цього. Він хотів, щоб його син здобув добрий фах, став освіченою, забезпеченою і щасливою людиною. Але коли батько у благенькому вбранні час від часу приїздив до сина у місто з торбиною продуктів, то син перед своїми міськими приятелями соромився рідного батька. Кожному з нас іноді буває соромно і незручно за певні слова і вчинки. Ми також, бува, соромимося чогось, що, на думку інших людей, зображає нас у поганому світлі. Були часи, коли українці соромилися свого походження, свого коріння, свого роду, навіть своєї рідної мови, навмисно переходили на російський язик, аби ніхто не називав їх неотесаними чи селюками. Інколи діти, розбагатівши, ставши на ноги, соромляться навіть своїх рідних батьків, які живуть скромно, як кажуть, на одну зарплату. Почасти одні приятелі, розбагатівши, соромляться своїх колишніх приятелів. У нинішньому тексті Господь говорить про те, що очікує того, хто соромиться Його в цьому світі і Його вчення. На перший погляд, коли ми читаємо нинішній текст, то буває важко відповісти на питання, кого саме Господь має на увазі, коли говорить ці слова в нашому фрагменті. Можливо, він говорить про апостола Петра, можливо. Напередодні, як ми бачимо у цьому Євангелії, Петро визнав Ісуса як обіцяного Месію. І це чудове сповідання віри Петра.
Але зараз що ми бачимо? Зараз Петро чує від Господа слова, які йому не подобаються. Їх важко збагнути. Навіщо учителеві потрібно бути вбитому, зрадженому, покинутому усіма, зазнати страждання і смерті? Невже це конче необхідно і без цього ніяк не можна обійтися? Адже смерть на хресті така ганебна. Хіба не дивно, що з одного боку учні Ісуса Христа, як ми бачимо на сторінках Євангелія, сміливо визнають Його як обіцяного Месію, Сина Божого, а згодом не розуміють змісту Його служіння, Його місії на землі. До того ж, Він сам наказує їм нікому не говорити, ким він є насправді. Чи ви коли-небудь замислювалися над тим, чому Ісус казав своїм учням, щоб вони нікому не говорили, що Він є дійсно обіцяним Месією? Чому Він змусив замовкнути демонів, які знали, хто Він насправді? Читаємо про це в першому розділі Євангелія від Марка. Хіба не виглядає логічніше сказати учням, щоб вони миттю йшли і розповідали про нього і його чуда цілому світові? Адже саме так ми нині, як християни, кажемо чинити своїм одновірцям, свідчити про Ісуса Христа як Спасителя цілому світові, чи не так? З цією метою ми провадимо місійну працю, жертвуємо на неї кошти, поширюємо Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа, друкуємо і розповсюджуємо християнську літературу, робимо інші речі. Як ви гадаєте, у чому тут справа? Чому сьогодні ми повинні говорити про Ісуса відкрито, а Він натомість забороняв робити це своїм учням у той час? Давайте поговоримо про це детальніше. Більшість людей, які жили за часів земного служіння Ісуса Христа, насправді помилялися щодо того, хто такий обіцяний Месія, що про нього свідчить Святе Писання. Яким він повинен бути? Слово Месія почасти творило у їхній уяві образ такого відважного воєначальника, сильного лідера, провідника, який відновить Ізраїльське царство, зробить його великим, могутнім.
Для інших він мав бути схожим на одного з найвеличніших ізраїльських царів Давида, який зробив би Ізраїль непереможною державою, вигнав би римлян геть з рідної землі, а Єрусалим став би столицею нової світової імперії. Ісус не хотів, щоб люди міркували про нього таким чином. Мета його служіння була інакшою. Він дійсно був довгоочікуваним Месією, про котрого свідчили старозавітні пророки, але не таким, якого очікувало чимало юдеїв. Він прийшов на землю, щоби стати Спасителем грішників. Усіх. Він прийшов до всіх людей. Він був Месією, який повинен був постраждати і померти, а не тим, хто збудує для юдеїв, можливо, для інших людей, окремий рай на землі. Отож, якби юдеї, які міркували подібним чином, довідалися, що саме збирається Ісус робити, а ми говоримо про початок Його служіння на землі, який тягар Він збирається покласти собі на плечі, яку дорогу пройти, зазнавши в кінці найганебнішої, на думку юдеїв, смерті, то вони б були б обурені до глибини душі, як кажуть. Це, власне, зокрема, і пояснює реакцію також і апостола Петра. Йому було соромно за Ісуса, що з ним може таке статися. Як на слова святого Петра реагує Ісус? Написано, Він каже йому: «Відійди від мене, сатано». Це саме ті слова, які Син Божий промовив дияволу, що спокушав його у пустелі. Про це читаємо у 4 розділі Євангелія від Матвія. Сатана намовляв Ісуса пристати на спокусливу пропозицію швидкої слави, натомість не обирати хресну дорогу. Сатана обіцяв покласти до його ніг всі царства землі, цілий світ. Але саме хресна дорога і була тим єдиним вибором Сина Божого, тим шляхом, яким він мав спасти нас від наших гріхів, спасти цілий світ. Ось чому він так суворо дорікає Петрові і каже: «Відступися, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське».
Хіба нас не дивує той факт, що деякі учні соромилися Ісуса Христа, свого вчителя? Але це правда, так було. Чимало його послідовників навіть покинули його. У Євангелії від Івана в 6 розділі читаємо: «З того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12: Чи і ви, бува, не хочете відійти?» А як щодо нас, дорогі брати і сестри? Чи ми, бува, часом також не соромимося Ісуса? Можливо, наша перша реакція на це питання буде така: звичайно, що ні. Однак, якщо ми будемо чесні і відверті, то таки визнаємо, що в нашому житті бувають випадки, коли ми соромимося визнати, що ми є християнами, що ми ходимо до церкви, молимося, читаємо Слово Боже, що Син Божий є нашим Викупителем і Спасителем. Ми почасто соромимося, боячись виглядати білою вороною, дорікнути відвертим грішникам за їхні гріхи, спинити оповідача непристойних жартів, сквернословця, який лається нецензурною лайкою, а ми перебуваємо у цьому товаристві і мовчки опускаємо додолу очі. А роблячи так, ми соромимося Ісуса Христа, хибно вважаючи, що Він вимагає від нас надто багато. Натомість ми, як діти Божі, повинні бути такими, якими нас хоче Бог, а не люди довкола нас. Бог говорить про те, якими Він нас хоче бачити на сторінках Святого Писання. Які чесноти ми повинні плекати у собі, як діти Божі, як християни. Нині в Україні триває важка, жахлива, кривава війна. Людські чесноти, віра, покладання на Бога геть усе без винятку випробовується, перетоплюється у вогні. Ми мусимо бути чесними, відвертими, правдивими і нелицемірними, такими, як є наш Господь, як є Боже Слово. Коли Вінстон Черчилль під час Другої світової війни став прем'єр-міністром Великої Британії, а Британія перебувала в дуже важкому становищі, Гітлер завдавав нищівних ударів по Великій Британії, руйнував міста і села, то Черчилль відверто казав своєму народові, що він може пообіцяти йому лише кров, важку працю, сльози і піт. І подібне, дорогі у Христі, чекає Україну і український народ, якщо йдеться нині про нашу перемогу, про боротьбу за нашу свободу і незалежність, за наше життя і існування на цій землі. Наш Спаситель рішуче відкидає лицемірство і компроміси. Він відверто говорить нам про те, що його послідовникам потрібно бути готовими до страждання, випробування, утисків і негараздів. Господь з нами чесний і відвертий. Він не пропонує нам легких шляхів. Водночас Він твердо запевняє нас у тім, що, незважаючи на страждання, на всі негаразди, нас обов'язково очікує перемога, тому що Він переміг смерть, гріх, диявола. І кожен, хто вірує в нього, покладається на нього, також буде переможцем. Син Божий переміг цей грішний, перелюбний світ. Він каже нам зректися себе, взяти свій хрест і йти за ним. Кожен, хто вчинить так, ніколи не пошкодує. Це тверда і певна Божа обітниця. А що означає зректися себе? Відповідно до слів нашого Господа, це означає передати все в Його руки, все, що в нас є, своє життя, все, що ми маємо, покластися на Нього, довіритися Йому без жодного сумніву. Так, це важко, але це слово нашого Господа. Ми почасти вводимо себе в оману, думаючи, що можемо бути нейтральними у важливих ситуаціях, у важливих речах. Можемо перебути, пересидіти важкі часи і випробування. І тоді ми йдемо на компроміс не лише з власною совістю, але й з нашою вірою в Ісуса Христа, який поклав своє життя за нас, за друзів своїх, як написано у Євангелії. Дорогі брати і сестри, Син Божий не просить вас робити щось таке, чого Він сам не зробив. Він ніс свій важкий хрест до кінця. Хрест, який найважчий.
З ним не зрівняються наші хрести. Разом із своїм хрестом Спаситель ніс важкий тягар наших гріхів, гріхів усього людства. Він прийшов на цю землю, щоби нині бути з усіма нами, бути з Україною, бути з нашими захисниками у шанцях і бліндажах, з нашими волонтерами і медиками. Він перший відрікся себе заради нас, став слугою усіх, помер на хресті, щоби перемогти диявола і гріх, і здобути прощення і вічне життя для всіх людей. Життя кожного християнина, кожної дитини Божої має єдину мету – слідувати за Ісусом Христом, довіритися Йому. І пам'ятаймо, що у нас з вами є лише одне життя, яке ми можемо передати в Божі руки, провести у служінні Спасителеві і Його Євангеліям. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа, Господній провід і опіка нехай буде з вами. Амінь.